Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось таку красу. Це такий блінний рулет з начинкою, з кремом. Ну, що може бути смачніше? Обов'язково готуйте, це зараз якраз на часі. Відразу ввімкніть розігріватись духовку на сто дев'яносто градусів верх-низ без конвекції. В зручну ємність розбиваємо три яйця, кімнатної температури бажано. Добавляємо дрібку солі для балансу смаку і одну столову ложку цукру. Вінчиком це все просто перемішуємо. Тепер через сито додаємо сто тридцять грамів борошна. Скільки це в ложках, я, як завжди, залишу в описі під відео, ви зможете з легкістю приготувати навіть без вагів. Трішки перемішуємо це все вінчиком. І тепер додаємо молоко. Молоко у нас триста мілілітрів, додаємо поступово, додали десь третинку, трішки перемішали вінчиком, а потім решту. Таким чином у вас не буде грудочок в тісті. До речі, молоко має бути тепленьким, не гарячим, але тепленьким. Перемішуємо це все гарненько, ось така консистенція тіста у вас має вийти. Тепер нам потрібно одну столову ложку розтопленого вершкового масла. Я його розтопила і додаю. Можна замінити на рослинну олію, також підійде. Перемішуємо це все гарненько. Тепер потрібно дати тісто відпочити. Хвилиночок п'ятнадцять буде досить. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком можна і залишаємо. Відправляємо тісто на деко з пергаментом. Пергамент має бути з антипригарним покриттям. Якщо ви не довіряєте якості свого пергаменту, то змажте його тонким шаром олії. Виливаємо, розподіляємо і відправляємо випікатися. сто дев'яносто градусів верх-низ без конвекції приблизно на двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь, будь ласка, на свою духовку, може знадобитись двадцять п'ять-тридцять хвилин. Перші хвилин двадцять духовку не відкривайте, а потім готовність перевіряйте посерединки зубочисткою або шпажкою. З серединки самих таких великих цих горбиків зубочистка має виходити повністю сухою. Готовий корж блінний знімаємо відразу з дека, накриваємо зверху новим листом пергаментом і перевертаємо на іншу сторону. Даємо йому вихолонути повністю. Це хвилиночок десять-п'ятнадцять і він буде вже холодний. А поки приготуємо сирний крем. У мене тут триста п'ятдесят грамів сиру, сир кисломолочний, п'ять-дев'ять відсотків жирності, можна і більше, за смаком. І щоб легше було справитися блендеру, я його трішки розминаю ложкою. Якщо у вас немає блендера, ви можете використати відразу пастеобразний кисломолочний сир, або можете перетерти його через сито, або так гарненько розім'яти ложкою також. Тепер додаємо сто п'ятдесят грамів сметани, жирність на ваш смак. Я додаю цілу пачечку ванільного цукру, вісім грамів, якщо у вас ванілін, то лише дрібку, і ваніль, звичайно, по бажанню. І додаємо цукор або цукрову пудру за смаком, три-п'ять столових ложок. Мені вистачає три столові ложки, ви можете завжди попробувати крем, чи смачно вам.
І тепер це все блендером я гарненько перебиваю. Викладаємо сирний крем на блінний корж, розрівнюємо його гарненько. І на цьому етапі можна було б уже звертати рулет, але я вирішила додати трішки ягід, щоб був цікавіший зріз, ну і смачніше. Буквально сто-сто п'ятдесят грамів, у мене сто грамів, у мене тут шовковиця і малина свіжа. Можна використати консервовані фрукти або свіжі фрукти, експериментуйте. Наприклад, буде дуже смачно з консервованими персиками. І тепер звертаємо в такий дуже тугенький рулетик. Готовий рулет потрібно відправити в холодильник, дати йому трішки постояти, настоятися, пропитатися годинку. І потім уже можна смакувати. Я сьогодні вирішила оці краєчки зрізати, щоб було красивіше. І, до речі, готовий рулет ви можете зверху присипати цукровою пудрою, буде також красиво. І ось такий зріз у нас виходить. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. Він надзвичайний на смак, не так, як звичайні млинці із сиром, це щось по-іншому, але дуже смачно. Готуйте обов'язково. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і ви приготуєте в себе його на кухні. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним, нажимайте на лайк, коментуйте відео і підписуйтесь на канал. Дуже чекаю вас в наступних відео. Пока-пока!